Полуниця серед зими завжди здавалась чимось дивовижним. Червоні ягоди, коли за вікном сніг, здаються справжнім святом для душі. Проте сьогодні це вже не фантазія, а цілком реальна справа для тих, хто не боїться праці і має бажання зробити своє господарство продуктивним у будь-яку пору року. З кожним роком дедалі більше селян цікавляться тепличним вирощуванням ягід, адже ціни на полуницю взимку значно вищі, а смак власної ягоди завжди перевершує будь-яку покупну. Вирощування полуниці вдома – це не тільки спосіб заробітку, а й можливість мати свіже, екологічно чисте частування для родини. У багатьох може скластися враження, що таке вирощування і справа надто складна і потребує дорогого обладнання. Але насправді головне – це розуміння основних принципів: світло, тепло, волога і правильний сорт. Усе інше – справа досвіду і турботи. Якщо дотримуватися певних умов, то з одного квадратного метра можна отримати до 10 кілограмів ягід кожні 2-3 тижні, навіть у лютому. Це можливо завдяки особливим ремонтантним сортам полуниці, які не мають сезону відпочинку, а плодоносять безперервно при достатньому освітленні. Полуниця – культура ніжна, але вдячна. Вона дуже чутлива до мікроклімату, і якщо створити для неї правильні умови, то віддячить сторицею. Саме тому у промислових теплицях суворо дотримуються температури, вологості та тривалості світлового дня. Проте й в домашніх умовах можна повторити ці умови, використавши прості засоби: побутові лампи для підсвічування, терморегулятори, крапельний полив. Багато хто починає з маленької площі, кілька ящиків або стелажів у теплій кімнаті, на горищі чи навіть у заскленому балконі. Головне бажання і розуміння, що природа любить турботу, а не поспіх. Чому ця тема важлива саме для селянина? Тому що село завжди жило з землі, і будь-яка можливість отримати додатковий урожай – це користь і для сім'ї, і для бюджету. Взимку, коли основні польові роботи зупиняються, є час і місце, щоб зайнятися тепличними справами. А полуниця – це культура, яку люблять усі – від дітей до старших людей. Вона має попит на ринку, її можна реалізовувати свіжою або переробляти на варення, джеми, сушену ягоду. Отже, вирощування полуниці взимку – це не просто цікавість, а реальна можливість зробити свою працю прибутковою.
Крім економічного боку, є ще й моральне задоволення. Коли в холодний день заходиш до своєї невеличкої теплиці, а там зеленіють кущики, пахне свіжістю і зріють червоні ягоди, серце радіє. Це наче шматочок літа серед зими. Таке заняття піднімає настрій, додає віри в свої сили, надихає. Недарма люди кажуть: хто дружить із землею, той завжди знайде вихід і в найтяжчий час. Полуниця серед січня – це доказ того, що сучасне господарство може бути розумним і врожайним, якщо вкласти трохи знань і любові. Ще одна важлива причина – здоров'я родини. Узимку організм потребує вітамінів, а власна ягода – найкраще джерело натуральних речовин. Коли дитина їсть полуницю, вирощену без хімії, під світлом домашніх ламп, то й серце господаря спокійне, знаєш, що даєш найкраще. А для старших людей такі ягоди – це справжні природні ліки від зимової втоми і нестачі сонця. Тому не варто боятися нових підходів. Теплиця для полуниці може стати не лише господарською справою, а й частиною сімейного добробуту. Отже, зима – не привід відпочивати від землі, а нагода використати свої руки і розум для того, щоб навчитися новому. Полуниця у хаті чи теплиці – це символ того, що сучасне село розвивається, бере досвід у промислових господарств і знаходить власний шлях. Це не потребує великих капіталів, лише постійності та уваги. І якщо господар навчиться підтримувати світло, тепло і вологу на рівні, як радять агрономи, то вже через кілька місяців він побачить результат: кущі з ароматними ягодами, що визрівають одна за одною, незалежно від пори року. Щоб полуниця взимку родила, як улітку, потрібно створити для неї умови, схожі на ті, що дає природа, але без коливань температури та нестачі світла. Основний секрет промислових теплиць полягає у стабільному мікрокліматі, який підтримується не на око, а з точністю до градуса і відсотка вологості. Проте вдома це також можна зробити, якщо підійти з розумом. Насамперед треба розуміти три головні речі: світло, тепло і сорт. Без цього жодна теплиця, навіть із найдорожчою технікою, не дасть справжнього результату. Освітлення – це перше, про що слід подбати. Полуниця – рослина світлолюбна, і в зимовий час природного дня їй замало.
Промислові господарства використовують спеціальні фітолампи, які дають рослинам не просто яскравість, а потрібний спектр – червоний та синій, завдяки яким відбувається фотосинтез. У домашніх умовах цілком вистачить кількох ламп над рядами або полицями, щоб забезпечити 12-14 годин світла на добу. Найкраще вмикати лампи зранку і залишати до вечора, аби рослини не відчували різкої зміни умов. При цьому важливо, щоб світло падало зверху, рівномірно, не обпікаючи листя, тому лампи розміщують на висоті 40-50 см від верхівок. Друга основа – це тепло. Для активного росту полуниці потрібно підтримувати температуру близько плюс 20 дегджоукста. Якщо буде холодніше, рослина засне і не закладе квітів, а якщо гарячіше, коріння може почати гнити. Тому господарі, які серйозно ставляться до справи, встановлюють у теплицях або кімнатах терморегулятори. Найпростіший варіант – електрообігрівач або плівковий теплий підлога, якщо полуниця росте у стелажах чи контейнерах. Важливо також не допускати протягів, вони шкодять не менше, ніж холод. Повітря має бути свіже, але без різких потоків. У промислових теплицях це досягається системою вентиляції, а вдома можна просто провітрювати кімнату коротко, але регулярно, особливо коли лампи працюють і температура піднімається. Не менш важливим є полив. Полуниця не любить болота, але й пересихання не терпить. Кращий варіант – крапельна система, яку можна зробити самостійно. Пластикові трубки, маленькі краники чи навіть звичайні медичні системи, що дають змогу подавати воду повільно і рівномірно. Вода має бути кімнатної температури, бажано відстояна. Коли полив налаштований правильно, ґрунт завжди злегка вологий, але не липкий. Вологість повітря у теплиці повинна триматися на рівні 70%, і це не просто цифра. При такому рівні ягоди ростуть соковитими, а листя не сохне. Для контролю зручно користуватись простим гігрометром, який коштує копійки, але допомагає уникнути грибкових хвороб і пересушування. Тепер про ґрунт. У сучасних тепличних технологіях часто не використовують звичайну землю, бо вона важка, нерівномірна і часто заражена шкідниками. Кращим варіантом є легкий субстрат – суміш кокосового волокна, перліту і торфу. Такий ґрунт добре утримує вологу, пропускає повітря до коренів і не злежується.
Для селянина це не розкіш. Кокосове волокно можна придбати у вигляді плит або пресованих брикетів, які розбухають у воді. Перліт додають для кращої аерації, а торф – для поживності. Якщо ж немає змоги купити ці компоненти, можна використати суміш перегною з піском у рівних частинах, але тоді варто її добре прожарити або обробити марганцівкою перед висадкою. Сорти – це серце всієї справи. Не кожна полуниця здатна плодоносити взимку. Для цілорічного вирощування потрібні ремонтантні сорти, які не залежать від довжини дня. Найкраще показали себе такі, як Альбіон, Сан-Андреас, Монтерей та Портола. Вони утворюють ягоди хвилями, тобто після збору першого врожаю через 2-3 тижні знову зацвітають. Це дає можливість отримувати постійний збір. У промислових умовах з квадратного метра до 10 кг ягід за 2 тижні. У домашніх теплицях можна розраховувати на 5-6 кг, що також чудовий результат. Саджанці таких сортів краще купувати в перевірених розсадниках або вирощувати самостійно з вусів, узятих від здорових маточних рослин. Є ще одна важлива деталь, про яку часто забувають – запилення. Улітку цю роботу роблять бджоли, а взимку доводиться допомагати самостійно. У теплицях це роблять пензликами або легким струменем повітря від вентилятора. Головне, щоб пилок потрапив на маточку квітки, тоді ягода зав'яжеться. Якщо нехтувати цим, квіти просто обсипляться, і врожаю не буде. Досвідчені господарі радять проводити запилення вранці, коли квітки відкриті й сухі, і робити це регулярно, поки не з'являться перші зав'язі. Догляд за полуницею включає також підживлення. Коли рослини активно ростуть, їм потрібно багато поживних речовин. Для цього раз на 2 тижні додають у воду мінеральні добрива – азот, калій, фосфор, а також мікроелементи. У промислових системах для цього є автоматичні дозатори, але вдома можна розчиняти добрива вручну, головне не переборщити. З народних засобів добре діє настій деревного попелу. Він містить калій і кальцій, зміцнює листя і покращує смак ягід. Якщо всі ці умови дотримані – світло, тепло, волога, поживний субстрат і добрі сорти, то полуниця ростиме без проблем.
Її можна вирощувати на полицях у кілька ярусів, що дозволяє економити місце і отримувати більший урожай. Головне, щоб до кожного кущика доходило світло і повітря. Так працюють промислові ферми. Але принципи ті самі і для маленької домашньої теплиці: стабільність, догляд і уважність. Саме так із невеликої справи можна зробити справжнє диво – свіжу полуницю серед зими, яка радує і око, і гаманець. Коли говоримо про вирощування полуниці взимку, одразу пригадується, як колись у селах усе робилося просто: земля, сонце і дощ. Старші люди пам'ятають, як ранньою весною садили полуницю на грядках, а в червні збирали перші ягоди, солодкі й духмяні. Тоді ніхто не думав про лампи, субстрати чи вентиляцію, усе вирішувала погода і Божа ласка. Але тепер час інший. І навіть у селі багато хто почав розуміти: якщо хочеш мати врожай не лише влітку, а й у грудні, треба пристосовуватися до нових умов. Саме тут і з'являються народні винаходи, сільська кмітливість, що допомагає робити теплиці по-своєму, без зайвих витрат. Дехто починає з малого: кілька ящиків із кущами ставлять у заскленій веранді або старій теплиці, накривають плівкою, ставлять кілька лампочок на таймері і вже мають перші ягоди. Один господар із Полтавщини розповідав, що використовує старий курник, утеплений соломою, де встановив саморобні стелажі на три яруси. На верхніх рівнях кущі отримують найбільше світла, тому він чергує їх місцями раз на кілька тижнів. Лампи повісив на дротах, які рухаються, щоб можна було піднімати або опускати, як у справжній промисловій теплиці. Вентиляція в нього – звичайне вікно, яке відкриває щодня на 10 хвилин, а для зволоження повітря ставить тазик із водою біля обігрівача. І, як не дивно, врожай має стабільний, по кілька відер ягід щомісяця, навіть узимку. Є інші приклади. У Карпатах господиня вирощує полуницю просто на підвіконнях, але з великою любов'ю і точністю. У неї все розкладено по контейнерах. У кожному субстрат із кокосового волокна і перліту, як радять у тепличних господарствах. Коли почала, багато хто сміявся, мовляв, що з того вийде. А вийшло так, що до Різдва вона вже продавала перші ягоди на ринку. Говорить, що головне – це не боятися експериментувати. Бо народна мудрість проста: якщо рослині добре, вона віддячить. І неважливо, чи це поле, чи ящик біля вікна. Колись полуницю підживлювали переважно настоєм кропиви або золою, і цей метод не втратив сили навіть сьогодні.
Багато досвідчених господарів поєднують старі способи з новими. Наприклад, раз на тиждень додають до води трохи настою попелу для солодкості ягід. А замість магазинних стимуляторів росту використовують сироватку з молока або дріжджову воду. Вони кажуть, що полуниця від цього стає міцнішою, листя блискуче, а цвіт густий і стійкий. Такі прийоми ще з давніх часів передавалися з уст в уста і тепер, поєднавшись із сучасними технологіями, дають чудовий результат. Багато господарів з часом переконалися, що не завжди потрібно будувати великі теплиці, декому досить утепленого підвалу або старої літньої кухні. Там тримається постійна температура, а лампи дають стільки світла, скільки треба. Один селянин із Чернігівщини облаштував у погребі систему крапельного поливу, звичайні пляшки з отворами, підвішені над рядами контейнерів. Каже, що поливати тепер не треба щодня, бо вода подається повільно, крапля за краплею, а вологість постійна. Це дуже схоже на промисловий підхід, але зроблено своїми руками, з підручних речей. І така система працює не гірше за готові комплекси, які коштують чимало. Щодо запилення, то селяни теж знайшли свій шлях. Якщо кущів небагато, можна просто взяти м'який пензлик і легенько пройтися по квітках. Хтось навіть використовує звичайний фен на мінімальній потужності, щоб пилок переносився повітрям. І це працює. У більших теплицях господарі заводять джмелів або невеликі вулики з бджолами, які навіть узимку виконують свою роботу, якщо температура не падає нижче плюс 15 дека. Так поєднується давнє знання про природу з новим підходом до господарювання. Цікаво, що багато старших людей, які спершу не вірили у зимову полуницю, тепер самі радять молодим пробувати. Вони кажуть: головне не боятися, бо земля – це не ворог, а друг, і якщо ставитися до неї з повагою, вона родить у будь-який час. Сучасні методи, як от кокосовий субстрат чи перліт, насправді лише допомагають землі дихати і тримати вологу, нічого поганого в цьому немає. Раніше люди підсипали мох або тирсу, тепер маємо нові матеріали. І результат той самий, тільки стабільніший. Старі методи теж не варто забувати. Дехто й досі зберігає від бабусь звичку прикривати коріння кущів соломою або сухим листям. Це природна теплоізоляція, яка допомагає утримати вологу і не дати холодові проникнути до коренів. У теплиці це роблять тонким шаром мульчі. Вона також запобігає росту бур'янів і появі цвілі. Такі прості речі нагадують, що найкращі ідеї часто походять із народного досвіду.
Коли дивишся на все це, і на сучасні ферми з автоматикою, і на сільські господарства, де все робиться вручну, розумієш, що різниця лише в масштабі, а не в суті. Бо і там, і там головне – турбота, стабільність і розуміння рослини. Як казали старі люди, без догляду й калина не цвіте. А полуниця тим більше потребує людського тепла. Тому навіть якщо господар не має великих грошей, але має руки й терпіння, він може вирощувати ягоди цілий рік. І не просто вирощувати, а насолоджуватись цим процесом, відчуваючи, як із кожним днем підростають зелені кущики, як зацвітають, як пахне квіт. Це справжнє сільське щастя, коли у своїй хаті серед зими збираєш першу червону ягідку і знаєш, що вона зросла завдяки твоїй праці та любові. Підсумовуючи всі поради і спостереження, можна сказати одне: вирощування полуниці взимку – це не диво і не забаганка, а звичайна справа для господаря, який прагне постійного врожаю і не боїться вчитися. Тут не потрібно якихось чарівних секретів, а лише уважність і порядок. Якщо підтримувати потрібну температуру, вологість і світло, то полуниця віддячить рясним урожаєм навіть тоді, коли за вікном мороз. Важливо, щоб усі етапи від посадки до збору були виконані з розумінням, бо будь-яка помилка, навіть дрібна, у мікрокліматі чи поливі, може вплинути на ріст кущів. Але все можна виправити, якщо не кидати справу на півдорозі. Земля завжди бачить старання. Перше, на що треба звернути увагу, це стабільність. Полуниця не любить різких змін. Якщо сьогодні тепло, а завтра холодно, то рослина може зупинити цвітіння або навіть скинути квіти. Тому краще трохи менше тепла, але стабільно, ніж перепади. Те саме стосується вологості. Пересушене повітря робить ягоди дрібними, а надмірна вологість викликає грибок. Треба шукати золоту середину. Добре допомагають прості термометри і гігрометри, які показують умови у теплиці. Колись люди визначали це на дотик, тепер техніка допомагає точніше. Але суть не змінилася, треба просто пильнувати. Друге – це світло. Багато хто спочатку недооцінює його значення. Але світло для полуниці – це як сонце для життя. Якщо лампи горять коротко або занадто слабо, ягоди не визрівають, а листя витягується і блідне. Тому не варто економити на освітленні.
Краще поставити енергозберігаючі фітолампи з таймером, щоб не забувати вмикати. Оптимально, коли день триває 12-14 годин. При цьому важливо не залишати світло на всю ніч. Рослинам також треба спати. Нічний спокій сприяє накопиченню солодощі у ягодах, як кажуть агрономи. Дозрівання відбувається у темряві. Третє – це догляд і спостереження. У промислових теплицях цим займаються спеціальні працівники, а вдома усе залежить від самого господаря. Треба щодня оглядати рослини, щоб помітити проблеми вчасно. Чи не з'явився наліт на листі, чи не стоїть вода у горщиках, чи не пересох субстрат. Полуниця сигналізує своїм виглядом. Якщо листя опускається, забагато вологи, якщо скручується, бракує тепла або світла. Не слід чекати, що все піде само собою. Як і будь-яка жива справа, теплиця любить увагу. Навіть кілька хвилин щоденного обходу можуть зберегти десятки кущів від хвороби. Четверте – сорти. Якщо вже обирати ремонтантні, то не змішувати їх хаотично. Краще зосередитися на двох-трьох перевірених видах, щоб зручніше було доглядати і підживлювати. Відомі сорти, як Альбіон або Монтерей, добре показують себе у штучних умовах, але й вони потребують відпочинку після кількох хвиль плодоношення. Тому корисно мати запас молодих розеток, які висаджують на заміну старим. Це забезпечить постійність урожаю і дасть змогу збирати ягоди без перерви. Як кажуть господарі, завжди треба мати підмогу і на полі, і в теплиці. Окремо варто сказати про помилки, яких треба уникати. Найпоширеніша – надмірне зволоження. Люди часто поливають занадто рясно, думаючи, що більше води краще. Насправді це шкодить, вода має бути дозованою, і крапельний полив – найкращий спосіб. Друга помилка – слабке освітлення. Якщо лампи стоять далеко або працюють менше 10 годин, то урожай не встигне визріти. Третя – забуті підживлення. Полуниця бере з ґрунту багато поживних речовин, тому без регулярного внесення добрив кущі швидко виснажуються. Але й тут важливо не переборщити, надлишок солей може обпалити коріння. Тому краще трохи менше, але частіше, з інтервалом у 2 тижні. Багато хто з досвідом радить також раз на сезон проводити санітарний день, огляд усіх рослин, пересадку хворих, дезінфекцію контейнерів і заміну верхнього шару субстрату. Це дає змогу уникнути накопичення грибків і шкідників. Якщо бачите, що на листках з'являються плями, краще одразу видалити такі кущі, а не чекати, поки хвороба пошириться.
І ще одне правило: ніколи не використовувати воду просто з колодязя чи свердловини без підігріву. Холодна вода пригальмовує ріст і викликає кореневий стрес. А найголовніше це терпіння. Полуниця не любить поспіху. Перші кущі можуть не дати великих ягід, але з кожною хвилею плодоношення рослина зміцнюється. Важливо не здаватися після першої невдачі. Багато господарів, які сьогодні збирають десятки кілограмів ягід узимку, починали з кількох горщиків і простих ламп. Але завдяки наполегливості вони навчилися тримати мікроклімат і тепер мають стабільний прибуток. У цьому й полягає суть сільської мудрості: не чекати легкого, а робити поступово своєю працею. Отже, для стабільного врожаю потрібно лише кілька речей: правильні умови, уважний догляд і віра у власні сили. Полуниця взимку – це не розкіш, а результат розумного господарювання. І нехай кожен, хто спробує, пам'ятає: земля завжди віддячує тим, хто працює з любов'ю. Бо, як казали наші предки, руки, що садять, ніколи не залишаться порожніми. Тож почніть із малого, і, можливо, уже наступної зими на вашому столі з'явиться своя ягода – стигла, запашна, вирощена з теплом власного серця.